Тему вступу чоловіків до вищих навчальних закладів у час війни обговорюємо з нашою гостею. Це народна депутатка України, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Юлія Гришина. Я вітаю вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що доєдналися. Пані Юлія, сформулюю питання дуже коротко. Чи дійсно в Україні можуть заборонити чоловікам вступати до університетів під час воєнного стану і чи ведуться, можливо, такі розмови в кулуарах українського парламенту?
Так, це питання сьогодні і взагалі останніми тижнями дуже активно обговорюється. Дійсно, і ви правильно сказали на початку вашого сюжету, чому, яка причина появи таких інформаційних вкидів. Це те, що наші університети за наслідками вступної кампанії цього року зафіксували небувалий приріст студентів-контрактників, і порівнюючи з минулим роком, їх кількість безпосередньо, які вступили на платну форму навчання, зросла майже на 40%. А якщо говорити конкретно про кількість чоловіків, то кількість чоловіків, які вступили на платне навчання, збільшилася на 82%. А є такі деякі університети, де ми зафіксували збільшення таких кількості таких студентів, чоловіків-платників, яка збільшилась майже в 10 разів. І безпосередньо хочу нагадати, що дійсно тільки ті студенти мають право на відстрочку від мобілізації, які навчаються на денній формі навчання. Цей факт зафіксовано, його активно обговорюють, є різні причини. Звичайно, однією з основних причин є те, що таким чином можна уникнути мобілізації, і тому ми на сьогодні маємо безпосередньо таку ситуацію. Можемо там поговорити, можливо, там трошки пізніше, якщо буде час, чи наскільки критично є ця ситуація, чи є вона критичною, які в ній плюси і мінуси. Але якщо безпосередньо
Пані Юлія, давайте я от просто скерую запитання, тому що, очевидно, вас будуть слухати ті, хто нас дивляться, і журналістське середовище, і будуть виникати запитання додаткові, тому я спробую якось так лаконічно це теж передати. Тобто в парламенті говорять про те, аби заборонити чоловікам вступ до там навчальних закладів вищих на денну форму навчання, яке буде давати їм відстрочку від мобілізації. На якому етапі зараз ці розмови? Парламентський комітет вже має якісь пропозиції, є відповідні ухвали, уряд готує зміни, можливо, до закону України про освіту. Як це відбувається? Чи це просто наразі на рівні розмов і далі воно не пішло?
Так, я хочу заспокоїти всіх чоловіків, що наразі це тільки чутки, це певні інформаційні вкиди, які ширяться телеграм-каналами. Жодної офіційної інформації ні від кого про такі законодавчі ініціативи в нас немає. Я їх не чула. Якщо говорити про роботу комітету освіти, то в комітеті освіти так само Немає в розробці жодного такого законопроекту. І якщо, скажімо, говорити, чи можлива така заборона безпосередньо чоловікам здобувати освіту, то з правової точки зору так, вона дійсно можлива, оскільки із запровадженням воєнного стану, відповідно до законодавства, тимчасово на період дії цього правового стану можуть обмежуватися конституційні права, свободи людини, громадянина, які передбачені статтею 53 Конституції, яка і ось стосується права на освіту. Однак такі обмеження, обов'язково почуйте, щоб це було зрозуміло, вони повинні бути передбачені спеціальними законами. І станом на зараз немає в розробці, ні, в комітеті освіти точно, в інших комітетах я теж про це не чула, ніяких спеціальних законів, які б встановлювали такі заборони. І, звичайно, я можу назвати декілька причин, чому це нелогічно, і з певністю можу сказати, що такого закону в нас бути не може, оскільки якщо ну, це дискримінація, в цьому немає логіки, не можна забороняти студентам, чоловікам вступати і здобувати вищу освіту тільки на підставі того, що вони можуть отримати повістку.
Відстрочку від мобілізації.
Да? Якщо...
Так. Пані Юлія, а якщо закону чіткого не буде про заборону, чи можуть бути якісь умовно непрямі заборони?
Так.
Мається на увазі додаткові якісь обмеження, наприклад, вступати лише на заочну форму навчання, так, що не передбачає там надання відстрочки, або ж, можливо, там якісь, ну не хочеться казати вікові обмеження, але все ж таки якісь певні підходи інші, щоб повністю не впроваджувати заборону і повністю не дискримінувати.
Дивіться, ми з вами повинні розуміти, що освіта – це не спосіб уникнення мобілізації. Якщо в країні постане питання про те, що нам потрібно збільшити кількість чоловіків на фронті, то у разі, якщо військове керівництво прийме це рішення, то це 100% буде здійснюватися шляхом внесення змін в спеціальні закони, які стосуються мобілізації, які стосуються ну, військового обов'язку, військової служби і так далі, де може бути йти мова, наприклад, про певні вікові категорії для надання відстрочки, або просто визначення якихось ще додаткових категорій чоловіків, які підлягають мобілізації. Але це 100% не буде робитися через заборону чоловікам здобувати вищу освіту або через будь-які інші приховані моменти, тому що це нелогічно і це фактично, ну, в цьому немає сенсу. Якщо потрібно буде збільшувати кількість чоловіків, не таким способом.
Пані Юлія, так. Ще дуже коротко на завершення, тому що в нас мало часу. А взагалі якість освітнього процесу зараз, коли така кількість людей вступила, чи дійсно всі, хто закінчать університет, вступивши зараз, будуть настільки фаховими людьми, як цього би потребувала, наприклад, українська держава і підприємство, куди вони потім підуть працювати? От як ви гадаєте, як експерт в питанні освіти?
Я вам скажу так, це зараз та ситуація, про яку ми з вами говоримо, про те, що значно збільшилася кількість студентів-контрактників. Це питання безпосередньо університетів. Університети зобов'язані чітко контролювати виконання студентами освітньої програми, відвідування занять, складання сесії. І тому, якщо людина не зацікавлена в отриманні вищої освіти, вона не виконує вимог, вона повинна бути відрахована, то оскільки студентами повинні бути тільки мотивовані люди, які бажають дійсно отримати знання. Якщо цього не робити, ми не тільки втратимо мобілізаційний потенціал, як кажуть зараз в телеграм-каналах, ми втратимо якість вищої освіти, і це серйозно вплине реально на майбутнє нашої країни. Тому зараз завдання університетів робити все для того, щоб продовжувати забезпечити якість вищої освіти і відраховувати тих студентів, які вступили не для навчання, а для того, щоб уникати мобілізації.
Пані Юлія, дякую вам дуже, дякую за це ввімкнення. Юлія Гришина, народна депутатка України, голова підкомітету з питань вищої освіти парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій, була гостею нашого ефіру і розставила всі крапки над «і» в питанні ймовірної заборони вступу чоловікам до університетів, про що так активно говорять телеграм-канали і українські медіа.